Жереб кинуто, став відомий порядок змагань шкільного турніру на малий кубок НФК «Ураган». Загалом в ньому візьмуть участь понад два десятки команд, які не зуміли продовжити боротьбу в основних іграх. Призовий фонд, як і торік, складає 10 тисяч гривень. Поєдинки відбуватимуться щосуботи опісля головних змагань. В оргкомітеті кажуть, двобої обіцяють бути запеклими.
З попереднього етапу розпочинають участь всього-навсього 6 пар, 12 команд. Відповідно, всі інші команди приймуть участь уже з 1/8 малого кубку. Відповідно, наші етапи змагань так розраховані, щоб вийти на фінішну пряму практично поруч з розігранням основного кубку.
Загалом малий кубок НФК «Ураган» розігрують лише другий рік поспіль. Спонсори турніру кажуть, основна його мета – це підтримати спортивний дух школярів, котрі програли в попередніх матчах. Адже, як показує досвід, вони нерідко втрачають можливість та бажання грати у футзал.
В цьому і полягала ідея якраз створення ще малого кубку, для того, щоб ті команди, які втратили можливість боротися за основний кубок, не втратили все одно мотивації і можливості змагатися в другій частині турніру. Емоції і боротьба серед команд-учасників за малий кубок будуть не меншими, ніж в основному кубку.
Попередній етап малого кубку НФК «Ураган» розпочнеться вже цієї суботи. Першими у двобої зійдуться 13-та школа та гімназія номер 2. Нагадаємо, минулого року цей титул вибороли футзалісти 23-ї школи.